І сьогодні ми з вами гуляємо по Брюсселю. Нам так випало добре, що в нас була гарна погода в Амстердамі. В нас сьогодні в Брюсселі світить сонечко. І це дуже дивно, тому що тут може падати дощ кожні 30 хвилин. Так, друзі, ну що, ми вже вийшли. Отак виглядає їхній національний банк. Наша перша точечка, такий кафедральний всім відомий собор. І каже гід, що Брюссель – це місто на болоті. Точніше, не просто місто, а поселення на болоті, тому що Брю – це поселення, а сель – це болото. Поселення на болоті. І в цьому місті говорять трьома аж мовами. Так, ну що, зараз ми знаходимося майже в центрі міста. Тут дуже багато кав'ярень, закладів, різних бургерів, картошечок. І хочу вам сказати, що тут якраз використовують три мови. Але вони добре, гарно розуміють англійську, хоча більшість населення, саме 52%, говорить нідерландською. І залишок французька і є ще німецька. Так, друзі, ну що, прийшли на дегустацію кави, <laughs> попали в магазин Rolex. Але напротив нас знаходиться дуже атмосферна така весняна кав'ярня з різними десертами та кавою. Якщо звернути увагу на Нідерланди і на Бельгію, то тут вже, ну, так, набагато дешевше коштує кава. Правда, ми зараз в такому самому дорогому провулку з найдорожчим шоколадом, з найдорожчими прикрасами, з найдорожчими вообще всім, чим тільки можна. Тому я думаю піти в якийсь інший заклад, який буде більш такий, знаєте, суб'єктивний.
Так, ну що, ми знаходимося в місті, де роблять якраз ці самі брюссельські вафельки, які ви бачили в Нідерландах, які ви бачили везде. І мене розраховував отакий банкомат. Дівчата там вносять, типу, скільки вони хочуть, і виходить, працівник взагалі не має ніякого відношення до готівки. І зараз я вам покажу, як це все робиться. Зараз ми будемо їсти отаку вафлю. Я купила її з бельгійським пісяючим хлопчиком. Вона вийшла мені 7,80 євро. І ми зараз будемо пробувати взагалі, що тут мені намішали, тому що французьку я не знаю слова зовсім. Там можна було вибрати, на якій вафлі ти хочеш, біла чи така темна, як у мене. І можна було купити окремо теж саму. Шоколадом полита. Темним і молочним. Це дуже смачно. 100 із 10. Це нереально вкусно. Вона коштує всіх своїх грошей. От реально просто через шоколад. Шоколад просто надзвичайно вкусний. Надзвичайно вкусний. Так, друзі, ну що, я вас привела у найгарніше, найкрасивіше, просто вау місце. Це місце центральної площі. І ви просто подивіться, наскільки тут гарна архітектура, наскільки тут гарні будинки. І неважливо, в яку ти сторону станеш, неважливо, який ракурс вибереш, тут буде все просто неймовірно красиве.
Ну що, їхній відомий шоколад. Це така, знаєте, крамниця, яку нам показав гід. Не знаю, чи тут вона сама дешева, чи дорога. Хто знає, хто був, пишіть. Але їхній шоколад реально, ну, типу, дуже крутий, є різні смаки. Є кокос, є апельсин, є мигдаль, є фруктовий. І це, знаєте, їхній пісяючий хлопчик. І тут зразу, як виходиш, от якраз знаходиться цей пісяючий мальчик. Він дуже сильно маленький. Він от десь 56, мені кажеться, що менше навіть сантиметрів. Він геть маленький, але біля нього просто толпи, толпи, толпи <laughs> туристів. Я не знаю, є ще пісяюча дівчинка і пісяюча собака. От. Ну, коротше, типу, смішно, дивно, і він постійно пісяє і каже, що ще його передівають. Типу, на різні свята він має, типу, різну одежку. І якраз отут збоку оцей шоколадний магазин. Ну, мені кажеться, що тут, типу, overprice відносно цього. І дивіться, скільки їх, цих туристів. Ну, звичайно, всі хочуть побачити архітектурну пам'ятку. І хто би, типу, думав, що всі будуть тащитися від пісяючого хлопчика, пісяючі собаки. Ну, прям вообще. <laughs> А вон, дивіться, якраз напроти мене, поки ми дивимося, їде отака карета. І ще я дуже часто помічаю, що тут дуже багато графіті, і я хочу взагалі, якщо вийде, хоча б одне графіті побачити саме Бенксі, тому що я такий, знаєте, прям фанатик-фанатик його. Ми зараз знаходимося на центральному вокзалі. Зробили перерив на туалет. В Брюсселі всі туалети без виключення, вони є платні. Отакі, дивіться, вокзал великий, дуже красивий, неймовірно. Тут всі, напевне, поїзди, автобуси. Я можу бути неточною, тому наперед перепрошую. Але гляньте, яка красота. І зараз ми виходимо на головну площу.
Куди ж без бомжів, правда? В кожному місті є така каста населення, яка називається бомжі. І тут їх, звісно, небагато, але місто відносно порівняно з Амстердамом, я скажу, дуже чистеньке. Ну, може, ми так попали в Амстердам, що там все вчора просто така грязна, грязна, просто грязне, уже жахливе місто було. Яка черга просто нереальна. За сендвічами. Так, друзі, я надіюсь, вам випуск сподобався. Пишіть ще, в яке місто приїхати, ставте лайки, коментарі, і це дуже допоможе нам для просування нашого Ютуба.